Привіт! Це Слон Квіз, твоя порція цікавинок у форматі вікторини. Тебе чекають сорок запитань, щоб розім'яти мозок та дізнатися щось нове. Веселіше проходити разом з друзями, хоча й наодинці це принесе користь. Пиши у коментарях, скільки у тебе вийде правильних відповідей. Поїхали! Який океан є найбільшим на землі? Атлантичний, Індійський чи Тихий? Тихий. Який хімічний елемент позначається символом О? Кисень, олово чи золото? Кисень. Скільки буде дев'ять помножити на сім? шістдесят три, п'ятдесят шість чи сімдесят два? шістдесят три. Як звати автора Гаррі Поттера? Стефані Майєр, Джоан Ролінг чи Джордж Мартін? Джоан Ролінг. Яке число позначається як дюжина? десять, дванадцять чи тринадцять? дванадцять. Яка планета найближча до Сонця? Венера, Меркурій чи Марс? Меркурій. Який метал найбільш легкий? Літій, свинець чи алюміній? Літій. Яке місто є столицею Канади? Торонто, Монреаль чи Оттава? Оттава. Яка валюта в Японії? Вон, єна чи долар? Єна. Як називається головна ріка Єгипту? Амазонка, Ганг чи Ніл? Ніл. У якій країні знаходиться Пізанська вежа? Італія, Іспанія чи Франція?
Італія. Яка мова є найпоширенішою у світі за кількістю носіїв? Іспанська, англійська чи китайська? Китайська. Який газ людина видихає? Кисень, вуглекислий газ чи азот? Вуглекислий газ. Яке місто приймало Олімпіаду двадцять двадцять? Токіо, Пекін чи Париж? Токіо. Хто написав Кобзар? Тарас Шевченко, Леся Українка чи Іван Франко? Тарас Шевченко. Єгипетські піраміди побудували римляни. Правда чи брехня? Брехня. Піраміди побудували стародавні єгиптяни. Д Н К людини на п'ятдесят відсотків збігається з Д Н К банана. Правда чи брехня? Це правда, але це не означає, що ми складаємося з банана. Кішки можуть бачити в абсолютній темряві. Правда чи брехня? Це брехня. Кішкам потрібно хоча б трохи світла. Шоколад небезпечний для собак. Правда чи брехня? Це правда. В шоколаді є теобромін, який токсичний для собак. Всі павуки плетуть павутину. Правда чи брехня? Брехня. Деякі види павуків не плетуть павутину для лову їжі. Яка тварина є найбільшим ссавцем на планеті? Слон, синій кит чи жираф? Синій кит. Який відомий художник обрізав собі вухо? Вінсент Ван Гог, Леонардо да Вінчі чи Едвард Мунк? Вінсент Ван Гог. Який фрукт має різновид із назвою Гала? Банан, яблуко чи персик?
Яблуко. Хто написав пригоди Тома Сойера? Джек Лондон, Чарльз Дікенс чи Марк Твен? Марк Твен. На території якої країни винайшли шоколад? Італія, Греція чи Мексика? Мексика. Який материк повністю знаходиться у південній півкулі? Африка, Австралія чи Південна Америка? Австралія. Хто зіграв головну роль у фільмі «Форест Гамп»? Том Генкс, Бред Піт чи Леонардо Ді Капріо? Том Генкс. Який колір має найкоротшу довжину хвилі? Фіолетовий, жовтий чи червоний? Фіолетовий. Яке дерево є національним символом Японії? Бамбук, клен чи сакура? Сакура. Яка найвища гора у світі? Кіліманджаро, Еверест чи Монблан? Еверест. Як називається найбільший орган людського тіла? Шкіра, легені чи печінка? Шкіра. Яка країна славиться фестивалем помідорів Ла Томатіна? Італія, Португалія чи Іспанія? Іспанія. Яке місто відоме своїм карнавалом і статуєю Христа? Буенос-Айрес, Ріо-де-Жанейро чи Ліма? Ріо-де-Жанейро. У якому морі неможливо потонути через високу солоність? Червоне море, Середземне море чи Мертве море? Мертве море. Який вид спорту називають королевою спорту? Легка атлетика, фехтування чи плавання?
Легка атлетика. Яке місто є столицею Австралії? Сідней, Канберра чи Мельбурн? Канберра. Який газ найпоширеніший у складі повітря? Азот, кисень чи вуглекислий газ? Азот. Як називається процес перетворення гусені на метелика? Фотосинтез, метаморфоз чи міграція? Метаморфоз. Яка найменша країна у світі за площею? Ватикан, Монако чи Сан-Марино? Ватикан. Яка планета названа на честь римського бога війни? Марс, Венера чи Юпітер? Марс. Це було останнє запитання на сьогодні. Сподобалось? Тоді тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступну вікторину. Бувай!